Так, отже так, вже закріпив їх. Ось так воно має виглядати. О, ось це спеціально зробив запасом. О, в оригіналі тут має бути напівкругло, я його потім заточу, а і ракурс не береться. А ось тут я от поставлю такі тоненькі перегородки і пофарбую. Ось так якраз 4 перегородки. Ой, буде ідеально все. О, в оригіналі, якщо що, оця центральна вона має бути менша. Але в нашому випадку і так зійде. Так, от уже поприклеїв їх. Тут з двох сторін. А ці отак от по боках дзеркально. Ось так має бути. От зараз попробую, чи все правильно підігнав. Так, ось вже зробив. Щось ще підпилять напильничку. Бо туго вставлялось. Ой, от тепер все ідеально. О, тут закруглив. І, в принципі, все. О, наступне заняття пофарбую вже. Потім і залакую.